Шановні громадяни України, шановні кияни, сьогодні, в ці світлі дні, коли ми зустрічаємо найбільше православне свято Пасху Господню, хотілося б звернутися до кожного з вас словами привітання. І перш за все до воїнів, які захищають наші рубежі на сході України, до кожного громадянина України, який є патріотом, до всіх вас, хто дивиться. Сьогодні велике свято. Воно говорить про те, що завжди любов повинна перемагати. Не війна, а любов. Але не ми цю війну придумали, не ми її нав'язали. І сьогодні ми обов'язково повинні думати про те, що тисячі і тисячі людей, ризикуючи своїм життям, іноді віддаючи його за Україну, ми не забуваємо цих людей, ми до них маємо такі ниточки зв'язку, які скріплюють Україну, які з'єднують нас всіх разом біля великої ідеї незалежності нашої держави. Тому сьогодні я хотів виголосити ті слова, які звучать сьогодні на всіх теренах нашої держави. Христос воскрес!
Воскресне Україна!
Слава Україні!
Героям слава!